Доброго раночку недільного. На годинниках 1 чи 10:30. Стою вже півгодини, чекаю замовлення. Ну це просто жесть, якщо чесно. Ой, дощик уже почався, вже всі задатки того, щоб пробити касу. А і нема, і нема. Нема, і нема. Коротше, таке. Чекаємо на замовлення. Сьогодні у нас 11-й день з 28 днів роботи. Щоб порахувати, яку кількість за місяць можна заробити в місті Рівному в таксі. На агрегатах Болт і Уклон. Ой, так що якось так очікуємо. Ні ефірчика, нічого немає. Вообще. Ой, виклав відео вчора. В гаражі там пробував замінити пробочку з піддона двигуна. Ой, 4,4. Ну я такі перше замовлення не хочу брати. Рейтинг капець. Ні, не буду брати. Кому цікаво відео з гаража, переходьте, попереднє відео, дивіться. Так що так, ви ну, навіть відклонятись не хочете, капець. Ой, ладно, очікуємо, буде щось цікаве, включусь. Нарешті перше замовлення спустя 35 хвилин очікування. Ну, за 7 кілометрів 163 гривні. Непогано. Універсал, подивимося, що там зараз нагрузять чували якісь. Все, полетіли працювати. Що, отримали ще одне замовлення 128 за 7. Назад звідки ж і приїхав, але вже по болту і тариф 128. Завершив то замовлення я. Сімейна пара, в принципі, приємна поїздочка була. Дитина тихенько сиділа, немовля, і колясочка в них була в багажник. Ось для чого їм потрібен був універсал. І після того замовлення я прочекав ще півгодини, щоб отримати наступне замовлення. Оце так неділя розпочалась. Ну, хоч замовлення більш-менш адекватні. Так, забираємо пошук ланцюга в уклоні, щоб нам карму не збивати. Так що якось так, полетіли ми до пасів. Щось буде цікавеньке, включусь.
Що ж, очікували ми пасажира 9 хвилин. Попросив він мене ще відвезти його на автостанцію. Ну, я йому не відмовив, тому що він такий порядний. Сів, каже: "Вибачте за запізнення, проспав, поспішаю". Кажу: "Ну, що буває". Вихований. Думаю, ладно. Залишив сумочку. Очікуємо, надіюсь, що не кине. Якщо кине, будемо сумочку викладати на OLX і продавати. <laughs> Ладно, очікуємо. Щось я хлопця невірно зрозумів, ну і да й ладно. Він в спортзал поспішає. На 12 у нього тренування перше. Поспілкувались трохи, теж в цей спортзал хожу. Кажу: "Класний тут спортзал. І тренера гарні". Так що, кажу, все буде good. Полетів займатись, хлопче, а я буду рубати капусту, тому що на тренуваннях я був вчора. І вже піду аж завтра. Так що якось так. 200 гривень, до речі, з нього взяв, дав 500, 300 йому решти. Ой, прочекав десь ще півгодини замовлення, там 95 за 3,5 кілометри, десь так виходить. Ну таке, щось неділя, напевно, буде якась найгірша, тому що, блін, реально вийшов в 10. Зараз уже 12:20. І каса, блін, 300, 350 гривень на даний час. Ну, таке, <laughs> блін, вообще жесть. Ладно, побачимо, що воно там далі буде. Може, ввечері чи після обіду вже буде краще. Ой, блін, прочекав знову десь півгодини замовлення. Ось взяв замовлення 8 кілометрів за 156 гривень. Ну, коротше, 20 гривень кілометр виходить. Вже зробив одну точку, ми на одної точки під'їхали. Сказала: 5 хвилин почекайте мене і поїдемо на Бармаки. І поїду я вже обідать, тому що я вже дуже сильно хочу їсти, аж в роті таке якесь відчуття, що кабана б з'їв би. Шлунок уже болить, до хребта вже прилип, напевно. Це капець. Так що якось так. Дощ вже такий більше став, але замовлень все рівно немає. Так, як би хотілося. Півгодини очікувати на замовлення — це треш. Пообідаю, де включусь. Завершив то замовлення. Вийшло 195 гривень. Очікував її не 5, а 12 хвилин. 40 гривень за очікування. Ну, та й так. Все, лечу додому.
То вже їсти хочу, не можу. Може, он під картоплю підготують почву. <laughs> Да, будиночки тут в Бармаках прикольні є. Прикольні. Туйки такі під 4 метри. Да, треба тут би подивитися, може, домик зняти в оренду замість квартири. Було б цікавіше. Ладно, все, полетів я додому. Їстеньки. Так, а ну, хто там шарить? Памп такий от. Підсіли ми на нього вітамінний комплекс. Коли тільки якийсь там грип або ще щось, одразу, або вже, ну, перші стадії захворювання, одразу його і п'ємо, і п'ємо всією сім'єю. І, до речі, допомагає, ну, так нормально, ну, здається, не знаю, ну, от порівняно з тим, якщо його не пить і пить, то воно якось краще. Якщо є у когось якісь дані, а ну, реально допомагає чи ні, чи тут типу таке самовнушення. <laughs> Напишіть в коментах. Пообідали, вже 2 часа працюю, 7 замовлень зробив. Замовлення прям поперли після обіду. Загальна каса там 1000 гривень, плюс чайові там невеликі, ну десь 50 гривень, десь чайових, 1050. Пробіг не знаю, тому що зранку не зафіксував, який у мене був пробіг, потім подивлюсь по відео, який у мене буде пробіг. Якось так. Сьогодні хоча б грязі б, не знаю скільки. Хоча б дві з чимось зробити. Ну, 2500 було б добре. Не знаю, наскільки воно вийде, тому що я сьогодні довго не збираюсь працювати. Так що роботи ввечері теж, я думаю, особливо не буде. Десь так до годин, ну максимум 9-10 попрацюємо, да і домой поїдемо. А завтра понеділок буде. Таке теж зранку сильного розвозу не буде, тому що канікули школярів починаються. Так що якось так. Ладно, чекаємо чогось ще, якогось замовлення жирного. Да якось так. Все, включусь, буде щось цікаве. 19:13. Пробіг 110 кілометрів. Каса загальна з болтом і уклоном і чайовими 1700 гривень. Щось їсти так сильно хочеться, що я вже не можу терпіти, так що поїду повечеряю, там може ще вийду пару годин попрацюю. Так що якось так. Замовлень стало мало, хоча дощ іде. Не знаю, в чому проблема. Ну, то, що неділя, в більшості всі вдома сидять.
Так що якось так. Вже підлетаю додому, так що включусь, як буде щось цікаве, але або коли буду підбивати вже касу. 22:03, будемо завершувати сьогоднішній робочий день, 11. По болту у нас виходить 842 гривні, по уклону 1440. Своїх там в мене було 130 гривень. І чайових 100 гривень. Разом виходить 2500 з копійками, там 2510. На пробіг 150 кілометрів. З вичетом палива і амортизації в нас виходить 1700 гривень чистого прибутку. Ну, чесно кажучи, вечір тупо спас всю ситуацію, тому що до обіда було 500 гривень грязними. Після обіда 2000 ось до цього часу наїздив. Ну, блін, ефірчики є, звісно, але вони, типа, просто звичайні. Ну, чесно кажучи, не хочеться вже працювати, задовбався. Да зараз через півгодини тих ефірів і не буде. Так що якось так. 11-й день із 28 завершив. У нас виходить, там було 15 тисяч плюс 1700, 16 700 за 11 днів. Так що якось так. Працюємо помаленьку. Завтра буде новий день, завтра я працюю. Сильно рано не буде виходити, тому що завтра у школярів канікули, сильного розводу завтра не буде. Так що якось так. Кому цікавий такий контент, підписуйтесь, ставте подобайки. Буду вам дуже вдячний. Буду міксувати контенти там з гаражом. Трохи пізніше ще там будуть контенти, ну, іншого формату. Так що якось так. Підписуйтесь. На добраніч. Всім мирного неба над головою. Па-па.